До України йде похолодання, коли посиляться морози. Одягайтеся тепліше. Уже цього тижня в Україні знизиться температура. Морози очікуються навіть на півдні. У четвер, чотирнадцятого грудня, у низці областей України оголошено штормове попередження через ускладнення погодних умов. Оголошено ай рівень небезпеки – жовтий. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. За прогнозом синоптиків, в день чотирнадцятого грудня у низці регіонів будуть сильні опади, а деякі області накриє шквальний вітер. У Чернігівській, Полтавській, Сумській та Харківській областях – значні опади. У південних, центральних та північно-східних областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, йдеться у повідомленні синоптиків. Коли буде похолодання? В Укргідрометцентрі прогнозували, що вночі та вдень четверга стовпчики термометрів сягатимуть від одного градуса морозу до чотирьох тепла. Лише на сході та північному сході від одного до шести морозу. Вдень у центральних областях три вісьмих тепла, а на півдні навіть до тринадцяти. У п'ятницю в південній частині та південно-східних областях очікуються помірні дощі. Вночі на північному сході невеликий мокрий сніг, на решті території без опадів. Загалом вночі та вдень від три морозу до двох тепла. На заході від нуля до п'яти. І тільки на півдні три вісьмих тепла. шістнадцятого грудня без опадів. Температура вночі три-дев'ять морозу, вдень у північних та східних областях нуль п'ять морозу, на решті території від три морозу до двох тепла, в Криму до шістьох тепла. Зазначили синоптики. Зауважимо, що за прогнозом на карті, поки що найбільші мінуси очікуються на заході та півночі. За орієнтовними прогнозами на картах, сильних морозів в Україні поки ще не буде. Ба більше, похолодання, ймовірно, надовго не затримається. Так, згодом температура повітря знову може піднятися.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!